В Україні здавна кажуть: маки цвітуть там, де була пролита козацька кров. Тому червоний мак не лише європейський, але й український символ скорботи про героїв, загиблих у кровопролитних світових війнах. Червоний мак із давніх давен є могутнім талісманом українського роду, адже означає красу, молодість та їхню скороминущість. Із дві тисячі чотирнадцятого року Україна приєдналася до світової традиції. Харківський дизайнер Сергій Мішакін розробив символічне зображення маку у вигляді чотирьох кіл, що накладаються одне на одне.
Для виготовлення маку нам необхідно буде гарячий клей, запальничка, бімбери, лінійка для виміру, ножиці, булавки, декоративне листячко та фоаміран зеленого, чорного та червоних кольорів. Для пелюсточок ми вирізаємо дванадцять квадратів червоного фоамірану розміром три з половиною на три з половиною сантиметри. Всі квадрати червоного фоамірану ми вирізаємо форми пелюсток маку. Для наступного етапу формування нашої пелюсточки ми запальничкою прогріваємо фоаміран та робимо ось такі заломи, щоб наші пелюсточки були об'ємними. Потім на основу кожної пелюстки ми наносимо гарячий клей, трохи її притискаємо та фіксуємо бімбером. Для формування серцевини нашої квіточки нам треба буде відрізок зеленого фоамірану довжиною сім на півтора сантиметри та чорний відрізок довжиною дванадцять на два сантиметри. На зеленому відрізку ми робимо таку широченьку бахрому, не дорізаючи до краю. Потім всі куточки ми скруглюємо. Готову бахрому ми також прогріваємо запальничкою та трохи притискаємо для формування.
Відрізок чорного фоамірану ми також нарізаємо в бахрому, але намагаючись як можна мільче. Далі також прогріваємо та притискаємо для формування. Далі на зелений відрізок ми наносимо гарячий клей та скручуємо для формування серцевини нашої квіточки. Потім на цю серцевину ми наносимо гарячий клей та приклеїмо вже чорну бахрому нашу. Для формування більш гарної нашої квіточки ми кожну пелюсточку трохи відрізаємо основу. Потім починаємо приклеювати кожну пелюсточку до нашої серцевини. Потім, після приклеювання першого ряду наших пелюсточок, переходимо до другого ряду. Щоб наша квіточка була ще гарнішою, беремо декоративне листячко, трохи його вкорачуємо та приклеїмо до нашої квіточки. Ось така гарна квітка у нас виходить. Щоб наша квіточка була гарною, вирізаємо коло шість сантиметрів в діаметрі, робимо надрізи та скруглюємо вугли. Потім цю основу приклеїмо до нашої квіточки ззаду. Щоб нашу квітку перетворити на брошку, беремо булавку та шматочком зеленого фоамірану фіксуємо гарячим клеєм до основи нашої квіточки. Ось така гарна брошка вийшла у нас, дуже блискуча, вона доповнить ваш образ.